Всім привіт-привіт, хто, хто мене дивиться на Ютубі, хто за мною стежить в телеграм-каналі. Всім привіт і окремо дякую всім, хто використовує мої торгові рекомендації. Я думаю, що, в принципі, задоволений ними. Тож, події цього тижня, що нас чекає? Почнемо, як завжди, з новинного фону. Найголовнішою подією цього тижня, навіть дві головні події цього тижня, я так думаю, що все ж таки приймуть якесь остаточне рішення з приводу е, підняття держборгу по Сполученим Штатам Америки, тому що, оскільки я розумію, були тільки перемовини е, Джо Байдена з Кевін Маккарті от, з приводу цього питання, для того, щоб це було узгоджено якомога швидше саме у палаті. Ось тому, тому чекаємо офіційного підтвердження. В принципі, це і буде крутим драйвом руху по ринку, ця подія. Про, про це, що, що з цією інформацією робити, я вже, в принципі, кажу, з, напевно, з березня місяця. Ну і зараз розберемо також технічно на графіках, подивимося, що ми можемо очікувати, виходячи а, з цієї новини. Ну і також у нас в цього, цього тижня початок нового місяця, початок червня, і випадає перша п'ятниця тижня. Не забуваємо нонфарми, готуємо, готуємось до підвищеної волатильності, укріплюємо свої депозити, закриваємо ризикові якісь угоди і так далі, і таке інше. Тож, понеділок у нас вже традиційно нецікавий день, <laughs> тому що фактично нема такого сильного руху. Ось. І, в принципі, це пов'язано з, з святами, е, зі святами в основних країнах. Е, саме це стосується Лондонської біржі, і сьогодні в США День пам'яті. Е, вівторок, тридцяте травня, у нас теж я б не сказав, що прям, прям якийсь, ось в сімнадцятій годині, до речі, цікавий маркер, індекс довіри споживачів е, демонструє готовність купувати людей по цим цінам, які є, є фактично на ринку. Ну, де, десь хитне, але щось якоїсь, це, це показник більше для аналізу стану інфляції в країні, як і індекс споживчих цін, в принципі. Геополітичного характеру Він там серйозно не має, він має характер накопичувальної дії. Угу. Ось цікавий показник. Індекс ділової активності в Китаї. В принципі, ось, ось цей показник має геополітичний характер. Один з гегемонів геополітики. Виходить з інформацією в своєму виробничому секторі, що у них там відбувається. Дуже цікаво, от хто торгує, хто торгує а, юанем, а, індексами китайськими. Зверніть, будь ласка, на це увагу, але знову ж таки це торговий час Азії. Європа, а, Європа, індекс споживчих цін, а, дані по безробіттю в Німеччині. Е, нагадаю, якщо у нас підвищується кількість безробітних, ми маємо негативний характер для руху євробакса, тому майте на увазі і враховуйте це в своїй торгівлі. Так, а, ну вона теж важлива для єврозони особливо, тому що Німеччина є фактично провідною країною а, в єврозоні, але не буде такого, а, такої, такої вспишки, як на нонфармі. От на нонфармі прям сідай і полетіла, як то кажуть. Індекс споживчих цін по Німеччині також, е, також цього дня, дуже насичений день. В В П по Канаді, внутрішній показник внутрішнього валового продукту. Чим більший показник, звичайно, тим краще. А, через півгодини, буквально через, е, після даних по безробіттю, виступає Крістін Лагард з промовою. А, знову ж таки, я так думаю, що на цьому тижні також будуть вони а, публікувати протоколи щодо монетарної політики. Я думаю, що саме з цієї причини вона буде виступати, до чого готувати. А, традиційно, а, так, це четвер, та, а, традиційно у нас кількість відкритих вакансій по даним від зайнятості JOLTS. А, перед, традиційно новина виходить перед е, публікацією нонфармів. Це якби типу нормально, але я вибачаюсь, не четвер, це середа, це все, це ще середа. Тому подумайте, чи варто торгувати взагалі в середу. А, так, четвер, а, австралійський долар, не дуже цікаво, знову ж таки Китай, індекс ділової активності.
Тут вже Німеччина. Дивіться уважно, будь ласка. Чим вища ділова активність в секторі, тим, тим маємо більш, більшу впевненість щодо стабільності валюти. Та ж сама новина по Британії. Індекс споживчих цін загалом по єврозоні. Дані вище очікуваних розглядаються ринком як позитивний фактор. Ем, так, знову виступає Крістін Лагард. І ось, будь ласка, публікація протоколу засідання Європейського центрального банку з приводу монетарної політики. Щось буде дуже цікаве. Тобто, як правило, це як протоколи ФОМС по Сполученим Штатам Америки. Тобто ми розуміємо, яку риторику буде притримуватись Європейський центральний банк в розрізі питання підвищення відсоткових ставок. Тобто можемо прогнозувати, що закладувати, а там хлопці та дівчата <laughs> дуже конкретно прописують, точніше не прописують, а закладують свої очікування від ринку. Також індекс ділової активності в виробничому секторі по Сполученим Штатам Америки, запаси сирої нафти. До речі, не традиційно, загалом в середу виходять запаси сирої нафти. Тут у нас в четвер публікуються, будь ласка, зверніть увагу. П'ятниця, Сінгапур на Чилі, але Сполучені Штати Америки заряджені на п'ятницю. Зрозуміло, середня заробітна плата почасово вони публікують в п'ятнадцять тридцять. Оце наша новина. Шановні глядачі, це наша новина, яку ми, в принципі, будемо пробувати аналізувати і, звичайно, спробуємо поторгувати на безробіття. Це для мене основна новина тижня. Ну так, в принципі, по новинному фону все. Давайте перегляд, подивимось на технічну картинку. Так, зараз маєте бачити торговий термінал MetaTrader. І давайте подивимось індекс долара, да? Наш любимий. А, гріється, гріється, ще не нагріється, як то кажуть. А, значить, став, відкрив позицію в шорт. А, На аш чотири така дуже схожа формація, подвійна вершина. Відкрив позицію з стопом а, на рівні сто чотири, сто чотири тридцять п'ять. А, якби, ну, все нормальна ситуація, якщо навіть виб'є по стопу, а, можна пробувати допродавати. А, фактично очікування від індексу долара – це похід а, найближчим часом, часом ось цю зону. А, ну, а далі можна там розглядати поновлення річних мінімумів взагалі, як то кажуть, на ізі. Очікування дуже прості. Продаж. Якщо довгостроково, то ви можете продавати з будь-яких відміток. Питання коли? Коли почнеться це падіння? Тобто, наскільки нас ще витягне по індексу долара? Ну, я казав на, на минулому тижні, що рівень сто п'ять, в принципі, він можливий. І це все затягується, тому що нема однозначного рішення щодо прийняття, прийняття рішення з приводу підняття рівня держборгу. Тому ця вся катавасія, вона затягується. Тому, ну, якщо не з цієї відмітки, то, то можна працювати фактично від трендової, ну, наприклад, наприклад, ось така картина. Так, пробій, фактично закріплення. Ще похід, якщо продовжити трендову, ось такий у нас буде. Похід сюди. І знову ж таки продаж. Only sell. Тому, ну, треба розглядати ось таку картину по продажу. А, питання, я ж кажу, тільки відміток. А, позиція, а, позиція фактично інтрадейна, та, що в мене відкрита. Тейк, повторюсь, у нас відмічений зеленою зоною, стоп у нас за першою макушкою, за першим максимумом від, від рівня подвійної вершини. Все.
Питання тільки з яких відміток продавати. Ну, якщо виб'є по стопу, то нічого страшного, ми просто продамо по більш вигідній ціні з таким запасом, щоб ми перекрили збиток, якщо він буде по цій угоді, і заробимо ще й з запасом. Тобто продажі однозначно, дивимося просто по, по рівням, і ну, тут важливо не пропустити ось цю точку входу. Позиція вже є в телеграм-каналі, тому переходьте. Якщо ще не в позиції, дивіться, параметри є. Будь ласка, заходьте. <clears throat> Євро-долар. Низхідна динаміка, дуже такий, я би сказав, потужний рух, але ви бачите, що вже в позиції знаходжусь з сьогоднішнього дня. Стоп, а, стоп в мене стоїть під мінімумами а, за цим трендовим каналом, а він саме виражений ось, ось, так, ось, ось таким, ось таким рухом. Тут навіть, я б сказав, формується формація низхідний клин. Як правило, це фігура продовження руху, але ми розуміємо, що тут техніка може дати збій в плані сильного новинного фону. От, в принципі, <clears throat> тут дивіться самі, якби я орієнтуюсь саме на ідею продажу індекса долара, ну, на, на саму ідею продажу долара, давайте говорити простіше. Фактично можемо дійти до рівня? Можемо, тому що він, він дуже гарно продивляється, але в будь-якому разі я ніяк не розглядаю похід і оновлення усіх мінімумів, тому що ну, тут забагато руху, тобто двісті пунктів, я не думаю, що буде час для такого польоту вниз. Тобто фактично ми вже на денному графіку, бачите, ми вже вперлись в рівень, тобто навіть якщо тут, і знову ж таки, дивіться, до речі, тільки но побачив, ось така ситуація, яка відбувається, да? У нас є затяжні свічки, до речі, тут, по-моєму, поновився мінімум завдяки цій свічці. Ось на таких от свічках, вони, як правило, називаються доджі. Це свічка з коротким тілом і з довгими тінями. Відбувається таке урівняння попиту і пропозиції фактично на ринку. І е, під час от таких от штук е, відбуваються розворотні, е, розворотні моменти. От ви можете навіть подивитися та, на оцю свічечку. Давайте <clears throat> я її позначу значком good. Ось такий невеличкий значочок. Ну, я думаю, ви її бачите, ось ця от свічка. двадцять друге травня, тиждень тому, в понеділок, будь ласка, була сформована ця свічка. Пройшов, пройшов тиждень, знову у нас це рівноваження відбувається. Мінімум ви побачили, тобто ви бачите, що в мене стоп стоїть за мінімумом. Якби все логічно, і ми знову набираємо тут потужності для того, щоб відростали. Мінімум не поновлений, все купуємо. Цілі, якщо дивитися на денний графік, ось бачите, вони в мене промальовані, тобто в мене позиція ось відкрита, Take Profit в мене на наступному рівні сидить. один нуль вісімдесят три, фактично. один нуль вісім – це злом структури. Тобто тоді точно треба від один нуль вісім треба заходити в купівлю. Ну, тут третього не дано. Тому пробуйте, я вже в позиції. Так, давайте подивимося фунтик, що нам дає фунт долара. По фунт долару я в позиції в купівлі з минулого тижня, він так бурно почав рости, я його від рівня закупився, коли, як я вважав, він закріпився, трохи провалився, флетує. Фактично, фактично ось цю формацію, ну, дивіться, він, по суті, зараз знаходиться в низхідному каналі. Ми знаємо фундамент, знову ж таки, ми враховуємо новинний фон і опираємося завдяки ньому. Е, можна зайти посередині каналу, але якщо це знову торгівля інтрадей, будь ласка, заходьте, але з коротким стопом. Стоп у вас має бути на рівні, ось тут по факту є сформований рівень, е, на, назовемо оцю формацію, яка продавила рівень, ось тут. Давайте я також відмічу, щоб ви розуміли, про що я кажу. Ось це. Давайте е, назовемо його е, ложним пробоєм.
Ось. І, в принципі, купувати з цих відміток можна. Можна пробувати, але ж знову ж таки, стоп, стоп, і ще раз наголошую, стоп, супроводжуйте ваші угоди. Тому що, можливо, на ринку все. Але з точки зору відпрацювання, наприклад, інтрадей, ну, ця б, це рішення по, по входу воно було помилковим, тому що ми всередині каналу, і, як правило, у нас стоп є за каналом. Бачите, як в мене, в мене це винесено. Е, так і е, продаж, та, е, ми розглядаємо е, за рівнем каналу, і ціль ось тут у нас. Тут ми, по суті, стали флет, можливо, це набір позиції. Е, я вже казав, не пам'ятаю, аналізував соцзвіти е, саме не за минуле, не п'ятнічні, а позаминулого тижня. Я бачу, що по фунт-долар інституціонали набирають позицію в лонг. Це мене тішить, і я розумію, що я йду за крупним гравцем. Тому рішення приймати однозначно вам. Можете зайти з більш широким стопом, але з більш серйозними цілями, а можете з коротким стопом і спробувати попрацювати там з першою ціллю один двадцять чотири. Достатньо серйозний рівень, і фактично, як я розумію, у нас рівень один <clears throat> один двадцять чотири – це рівень злому структури, знову ж таки. Так, швейцарський франк. Продаж, подвійна вершина, чотирьохчасовик, схожа формація з індексом долара. Сіли на рівень, є невеличкий прибуток по угоді, ви бачите, цілі можуть бути достатньо, достатньо амбіційні. Тейк буду там супроводжувати, дивитись, але фактично у нас найближча ціль – це рівень нуль вісімдесят дев'ять і вісім. Тобто ми визначили стоп один дев'ятсот і вісім, ось, і чекаємо його до цієї границі, там, де у нас був сформований трикутник, який ми, в принципі, доволі непогано відпрацювали. Ось, і наразі дивлюсь продаж, продаж з цими цілями, які я озвучив. Давайте ще візуально промалюю. Ось в мене очікування по швейцарському франку відносно долара, знову ж таки. Чекаємо його донизу. Брент, давайте подивимося Брент. Щось в мене тут monthly взагалі відкрито. А, давайте подивимося. Ну, нафта зафлетила, ну, якби все зрозуміло.
А продаж? Не знаю. Смущає оця от штука. Можна продати, але я не знаю, чи буде виправданий ризик менеджмент. Дуже сумніваюсь, є тенденція відновлення підвищення, підвищення мінімумів. Це очевидно, не треба бути тут суперпрофі. Чи дивиться вона униз? Загалом глобально все ж таки буде залежати від самого долара. Не знаю, я б посидів би на заборі і розглянув би нафту в купівлю. В купівлю з закріпленням над цим рівнем, е, тейком е, по вісімдесят шість і шість за бочку. Так, а чому ні? Чому ні? І стопом на сімдесят п'ять і вісім, скажімо так. Дуже класний ризик менеджмент. Угоду наразі не відкривав би, тому що ще є зазор по ходу під дотику до супротиву. Ось, в принципі, такий формат. Він цілком можливий. Давайте його і розглянемо. Давайте орієнтуватися на таку картинку. Далі будемо діяти по обставинам. Залишу її тут. Так. Все, все вірно. Поїхали далі. Біточок вже відписався, є прибуток, супроводжуємо його. Дуже непогано у нас відпрацювала картина симетричного трикутника. Ви її зможете зараз побачити на графіку. Ось, будь ласка, ми зайшли взагалі шикарно від рівня двадцять шість, ну, умовно кажучи, чотириста. У нас сформувався двома мінімумами рівень. Ми спробували перекрити ліквідність. В принципі, показали, що це, що це ми можемо робити. І знову ж таки, ми зараз підійшли до рівня супротиву по бітку. Ризикові активи в такий час вони дорожчають. І тут дивіться, якщо ви пропустили цю позицію, знову ж таки, ми вперлися ось в рівень. Він дуже такий наглядний.
Ось ми маємо його. І фактично можна буде, якщо ви ще не в позиції, можна буде купувати саме від нього, ось тут там, де стрілочка, зі стопом двадцять вісім двісті, ціль поновлення максимуму тридцять, тридцять одна тисяча. Я знаходжусь в позиції, її тримаю, вже перевів в беззбитковість, тобто я супроводжую прибуток. Стоп-лосс давав в каналі, озвучу двадцять сім тисяч доларів, тобто якщо він сяде на дев'ятсот доларів, в мене буде там якийсь прибуток в сто-двісті баксів. Ось, тому утримую, орієнтуюсь на ціль в тридцять тисяч доларів. Будь ласка, однозначно, ну от, давайте так, ось ця зона у нас закріплення над рівнем. Якщо а, виходить сценарій поновлення там мінімумів, ось така штука, тобто він повертається а, в ось цю зону, звідси ми шукаємо купівлю. Знову ж таки, з першою ціллю ось тут і а, з другою ціллю, давайте отак, правильніше буде, <clears throat> і з другою ціллю ось тут. Тому, будь ласка, беріть в роботу, думаю, все зрозуміло. Також залишу замальовку. Ну, треба пробувати. Треба однозначно пробувати, бо може так вистрільнути, потім будете кусати локті ще не в позиції. Ну, все, все як і відбувається, як прогнозувалося, закріплення під рівнем. Можливий сценарій походу на тисячу дев'ятсот, ще, ще раз кажу, казав не раз. І з цих відміток, можливо, знову ж таки, дві тисячі, щонайменше, за тройську унцію. Взагалі казав, якщо там орієнтуватись на фігуру вимпіл, то двісті п'ятдесят там залізно буде. Тому довгострок, в принципі, можна вже пробувати купувати з цих відміток, все ж таки, як не як рівень, але враховуйте денний графік і довгострок, знову ж таки. Ще можемо сісти, сісти і у цей рівень, він явний по фібо, і є візуал, тому дивіться, по золоту інтрадей а, просто на заборі. NASDAQ а, дуже класно порадував нас, Відкрив угоду буквально перед цією консолідацією, і якраз в п'ятницю потрапив на цю свічку. Там рух був, якщо, якщо не помиляюсь, триста пунктів, навіть більше. У нас фактично, давайте візьмемо на чотириста чотирнадцять тисяч, і у нас рух там триста дев'яносто, триста дев'яносто пунктів за день ми пройшли. Тобто, ну, це не то, щоб аномальний рух, але, як правило, він відбувається на таких важних, важливих новинах. І це, до речі, може бути ознака крупного гравця, що вже хтось що знає і потроху затарюється. Тому вам вирішувати, що з цією інформацією робити. В принципі, у мене все. Поки що ідей більш станом на зараз немає, але не виключено, що вони ще з'являться, тому переходьте в телеграм-канал, він є в дописі під цим відео, V I P Trading Signals, будь ласка, додавайтесь, будьте успішними, заробляйте разом з нами. Вам всього найкращого, продуктивного тижня і великих профітів.